Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 31, сторінка 3. Тема нашого уроку «Читаємо разом». Червона калина, чого у лузі гнешся. Отже, сьогодні на уроці мова піде про символ України, про народний символ України, саме про калину. Прочитаємо і відгадаємо загадку. Завдання перше. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Хто це або що це? Так, це калина. З чим порівнює народ цю рослину? З дівчиною, яка має віночок зеленолистий і має червоне намисто. Прочитаємо народну легенду про калину. Читаємо разом з диктором. Завдання друге.
Калинонька. Колись дуже давно жили в нашому селі хлопець Клим та дівчина Лина. Підросли, покохали одне одного та й одружилися. Жили дружно, весело. Разом уранці сонечко зустрічали, а ввечері проводжали на спочинок. Незабаром у них народилася донечка. Така красуня! На згадку про народження доньки вирішили батьки посадити деревце. Звичай такий в Україні був. Батькові хотілося посадити незвичайне деревце, таке ж гарне, як і його донечка. Пішов він на пошуки до лісу. Довго блукав, нічого знайти не може, аж раптом побачив кущ, укритий пишним білим цвітом. Клим обережно викопав кущик разом із землею та й посадив біля двору.
Росте дівчинка, гарнішає, а кущик і собі росте, зеленіє. Навесні вкривається білим цвітом. Восени тішить усіх червоними ягідками. Хто не йде біля двору, кущиком милується, ніби щастю Клима та Лини радіє. Відтоді почали люди й собі садити цю рослину біля двору, щоб щастя в домі поселилося. Спочатку кущ назви не мав. Потім люди почали називати його калиною, а донечку Клима і Лини килинкою. І розцвіло українське село калиною та красою дівочою. Народиться донечка, тато саджає калиноньку на щастя, на долю. А як синок народиться, то висаджує тато дуб. А калина не тільки красу має, вона ще й здоров'я повертає. Ось яка наша калинонька.
Ось така історія про нашу калиноньку. А зараз послухаємо чудову пісню, яка називається «Ой у лузі калина».
Ой у лузі калина, ой у лузі калина, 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 чубарики, чубчики, калина, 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 чубарики, чубчики, калина. Там дівчина ходила, там дівчина ходила, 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 чубарики, чубчики ходила, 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 чубарики, чубчики ходила.
А тепер перевіримо, як уважно ви читали і слухали текст. Виконаємо завдання питальника. Хто жив у селі? Андрій та Олена, Клим та Лина, Степан та Марія. Так, Клим та Лина. На згадку про народження доньки батьки вирішили посадити деревце, квітку чи кущ? Деревце. А зараз знайдемо в тексті відповіді на запитання. Де Клим посадив кущ? Так. Де Клим посадив кущ? Знайшли? Клим обережно викопав кущик разом із землею та й посадив біля двору. Наступне запитання. Чим укривається калина навесні? Знаходимо ось. Навесні вкривається білим цвітом. Третє запитання. Чим вона тішить восени? Восени тішить усіх червоними ягідками. Далі, чим корисний кущ калини? Калина не тільки красу має, вона ще й здоров'я повертає. А яке дерево саджає тато, коли народжується синочок? А як народиться синок, то висаджує тато дуб. Далі, будь ласка, попрацюємо у чарівній майстерні. Зробіть ось з пластиліну ось такі кетяги калини. Можна намалювати коричневим кольором саме гілочку, із пластиліну зробити ягідки, а із кольорового паперу зробити листочки шляхом скручування. А ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми говорили з вами про символ України. Читали легенду Калинонька.